Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде найпростіша кавоварка для домашнього бариста та для професіонала. Це Clever Dripper. Це перша кавоварка на подарунок, перша абсолютно, мамі, бабушки, кому завгодно, бо дійсно нічого складного. І для клеверу ми можемо використовувати самий звичайний чайник, який от є у кожного вдома, просто і газовий, і пальник. Щодо рецепту, він дуже простий. У нас пропорція один до шістнадцяти, або беремо шість грам кави на сто води, можна варити як і двадцять грам кави, так і тридцять. Тобто клевер у нас вміщає п'ятсот мілілітрів максимум, відповідно тридцять грам кави – це наш максимум. Зараз ми будемо варити двадцять грам кави, відповідно ми візьмемо триста двадцять мілілітрів води. Власне, вода в чайнику, заводимо нашу... Ага, спочатку треба газ включити. Про воду, оскільки вода – це найважливіша взагалі складова нашої, нашого напою, окрім кави, звичайно, треба про неї поговорити. Завжди беремо якісну воду. Це може бути або якийсь осмос, або моршинська, або карпатська джерельна, або тут аляска якась бутильована. Тобто беріть воду не сильно жорстку, м'яку, ось я ж кажу, як моршинська, наприклад, ідеально. Температура теж дуже важливий показник у нас, має бути в ідеалі дев'яносто три. Можна наливати кип'яток, буде все одно смачно, але от зрозумійте, що в ідеалі дев'яносто три. Щоб нам добитися дев'яносто три градусів температури, нам треба або не догріти чайник, але це, знаєте, це вгадайка така. Або нагріти до кип'ятка, почекати там дві-три хвилини, щоб він охолов, або догріти до кип'ятка і е, розбавити холодною водою. І приблизно у вас буде ваші дев'яносто три, там дев'яносто п'ять градусів, те, що нам треба. До речі, для тих, хто не знає, як користуватися фільтрами. У нас є такі штучечки, спочатку треба знизу зігнути, а потім боковий в зворотній бік. Вставляємо наш фільтр, чекаємо чайник, ага, поки чекаємо, ми вже змололи собі заздалегідь каву. Кава у нас Кенія Пібері, світлої обсмажки, митої обробки. Тут можна заварювати і середню обсмажку, обробку, звичайно, будь-яку, по налаштуванням смаку взагалі. Ми налаштовуємо, окрім води, у нас завжди дев'яносто три приблизно, налаштовуємо помел. Перший раз, коли ви варите каву в клевері, беріть стандартний двадцять дев'ятнадцять кліків Comandante або менше цукру. Коли ви вже спробували, ну, собі приготували каву, вам як воно вам? <laughs> Забагато смаку, зробіть помел побільше, замало, зробіть його поменше. Під кожну каву ми, звісно, маємо налаштовувати помел індивідуально, тому дуже бажано мати кавомолку. Якщо ви купили вже каву змелену, то єдине, що ви можете налаштовувати, це пропорцію. Відповідно, якщо вам кава слабка, ви просто берете менше води. Якщо навпаки дуже, дуже потужна, берете більше води. Заливаємо воду, чекаємо дві хвилини, на другій хвилині перемішали, поставили зливатись, все. Все, це весь наш рецепт. Починаємо. Так, у нас майже дві хвилини, ми беремо інструмент, занурюємо, перемішуємо.
Можна ставити зливатися. Кава готова, лайк, підписка, запитання в коментарях. Можна пібіріть. Кенія Пібері від Радіо Кава. Свіженький лот. Що там в смаку? Ти чув, як Кличко казав бджели?
Кожне відео жарт про Кличка.
Ну, я згадав бджели. Бджели. <laughs> Надягідна. Надягідна. Обожнюю Кенію. Найбільша перевага клеверу — це те, що без заморочок і суперстабільно. Завжди однаково. Навіть з таким от чайником і з газовим пальником.